І ще летить десь. І ще десь летить, зараза. Це вже сьомий, чи дев'ятий, чи десятий. І все в одне і те саме місце. Гадьониші. Це вторинна детонація чи що це? Кіно зібрався сходити, поїсти піцу в вихідний. А тут в Дружківці прильоти. Мабуть, по ЦНАПу чи десь там. Дружківка: з десяток ро- різного виду безпілотників жахнули, але йде капітальний ремонт доріг. І не магістральних, а просто кудись у дворики. Ну, бабло дівати нікуди. Донеччина займається своїм життям, незважаючи на десяток шахедів. Все як завжди. Кафешки, шиномонтаж, шаурма, ніякої паніки, всі йдуть в своїх справах. Отака вона, Донеччина.